Привіт, стрільці! Давайте подивимось, яким буде наступний тиждень для вас. Отже, позитив тижня для стрільців. Так, туз мечів, десятка жезлів і колісниця. Так, тут багато руху, багато вашої активної участі і багато на вас лежить завдань. Треба рухатися вперед. Треба виясняти і рухатися вперед. Так, давайте дивитися, що ця тріада буде приносити для кожного з вас. Почнемо ми з любовної тематики, якщо ви наразі самотні. Так. Тут ви будете розмірковувати над тим, як неправильно якийсь зроблений вами вибір приніс вам дуже багато клопоту. Тобто тут однозначно нового знайомства немає. Тут, скоріше, ви будете розгрібати <laughs> старі знайомства, так би мовити. І проблеми, які ви переносите з стосунків на стосунки щоразу. Ну і тут також питання може стояти поїздок, переїздів, і вам буде просто не до знайомств. Так, для тих, хто в нас в серйозних, стабільних стосунках довгих, як для вас тут буде відіграватися ситуація? Так. Тут у вас є конкретна ціль. Так, ви проходите в стосунках через певні труднощі зараз, можливо, через якісь поспішні свої неправильні рішення і слова. Але вам треба рухатись вперед, не зациклюватись на цьому. У вас є спільна ціль в обох, і ви будете до неї прагнути, до неї йти. Вас буде щось об'єднувати. Можливо, перед вами стоятиме переїзд, бо ви будете разом починати жити, та? Теж варіант. Тобто у вас є спільна ціль, і нехай ця ціль буде набагато світлішою і набагато яскравішою, аніж якісь побутові проблеми. Для тих, хто в нас в любовних трикутниках, хто в різних незрозумілих стосунках зараз знаходиться, давайте подивимось.
Так. Ну, тут однозначно може йти питання вибору, тобто ви поставите питання ребром. Або я, або вона, або там він. Тобто тут ви захочете конкретики, ви захочете бути в парі, і вам треба буде це все вияснити. Ця розмова може бути складною, можливо, навіть треба буде кудись приїхати, щоб вже поставити крапку на цьому, але однозначно ви хочете бути єдиним або єдиною. Давайте дивитися стан здоров'я. Так, по стану здоров'я. Тут може йти питання лікування в тому плані, що вам його приписали, вам треба починати лікуватися. Все від вас залежить. Тобто я не скажу, що тут є щось в плані здоров'я негативного. Ні, тут скоріше, якщо у вас є ситуація, що вам призначили якесь певне лікування, не зволікайте, з понеділка починайте його приймати. Загалом стан здоров'я стабільний. Може йти питання лише покращення, та, там через якісь вітаміни, БАДи і так далі. Давайте дивитися по роботі. Для тих, хто в нас зараз не працює. Так, для тих, хто не працює. Тут ви розумієте, що в тому місці, де ви зараз знаходитеся, не те, що для вас немає роботи. Робота є завжди, просто ви не зацікавлені саме в такій роботі. Ви будете думати про те, щоб змінити місце проживання або шукати роботу трохи далі, до якої треба буде добиратися кудись, бо ви не задоволені тією ситуацією, в якій ви знаходитесь, і для того, щоб її змінити і почати заробляти, вам треба кудись переїхати. Так, тут саме таке питання стоїть перед вами. Так, для тих, хто в нас працює по найму, як у вас ситуація?
Так, для тих, хто працює по найму, багато переміщень, поїздок, переїздів, можуть бути командіровки, багато на вас різних завдань, ну і багато словесної комунікації. Тобто ви весь тиждень будете зайняті, все стабільно, ніяких особливо потрясінь тут не передбачиться, але, ну, звісно, забагато на вас всього буде. В принципі, ви з цим справитесь. Так, і для тих, хто фрілансер або в кого свій бізнес, хто працює сам на себе, яка у вас ситуація? Так, тут однозначно питання роботи в команді. Тобто ви задумаєтесь над тим, щоб делегувати, щоб взяти працівників, взяти помічників. Також тут може йти відкриття, наприклад, філіалу або загалом відкриття якоїсь там іншої точки в іншому місці. І ви будете над цим працювати, виясняти, яка там ситуація стоїть. Ну і тут також може бути робота віддалено. Тобто весь тиждень ви будете займатися тим, що будете не в офісі, <laughs> якби, як то кажуть, а ви будете десь там вдома, в кав'ярні, ще десь їздити, наприклад, будете. Тобто тут активний, дуже активний тиждень по роботі у вас. Дивимося застереження. Стрільці. Застереження. Жриця, світ і десятка мечів. Давайте прояснимо. Тут я хочу прояснити, чого тут саме стосується десятка мечів. Угу.
Дивіться, тут однозначно завершається певний етап, кризовий момент. Ви його пережили, ви вийшло на поверхню все таємне, що мало стати явним. І тепер ви маєте працювати над тим, щоб закрити цей період і рухатися далі. Однозначно, тут були у вас певні перепони, певна важкість. Загалом багато роботи, багато комунікації, багато треба де бути головною першою скрипкою. І от ви будете зацікавлені в тому, щоб облегшити собі нарешті становище. Тобто щось закінчити і йти з чистою душею далі. І давайте подивимось пораду. Порада. Якщо кобила здохла, треба з неї злізти. Якщо старі методи, старі уявлення, думки не працюють більше для вас, не треба їх в собі варити, прокручувати, мусолити і так далі. Розібралися і пішли далі. Тут питання зміни пріоритетів і, в принципі, визначення пріоритетів для себе. Подумайте добре на цьому тижні, які для вас надалі життєві пріоритети. Оближте словесні перепалки, конфлікти, якщо на вас можуть на таке виводити. І задумайтеся, а чого я хочу? А що я буду хотіти завтра? Та? Тобто визначте пріоритетність. От таким буде тиждень, стрільці.